Вітаю вас, друзі! Сьогодні третє липня, з вами Валерій Клочок. Учора, другого липня, ми відзначали День військово-морських сил Збройних сил України. Зеленський перебував у відрядженні в Одесі, і там вітав військовослужбовців, і там же він дав інтерв'ю виданню C N N. Ми часто дізнаємося про дуже важливі деталі нашої зовнішньої і внутрішньої політики, можливі плани наших високопосадовців саме з інтерв'ю або із засобів масової інформації, бо офіційні заяви, ну, вони дещо скупуваті на детальну інформацію. І от Зеленський саме у виданні C N N підтвердив те, що минулих вихідних, коли саме відбувався заколот Пригожина на Росії, він зустрічався з керівником Центрального розвідувального управління Уільямом Бернсом, який приїздив до Києва. Бернс зустрічався з іншими високопосадовцями, але для Зеленського це, як виявилося, було здивуванням, що інформація про його аудієнцію була злита в ЗМІ. Він сказав, що ми, в принципі, не маємо ніяких таємниць від американців, але, мовляв, ну, ми так не домовлялися. Прямо він про це не сказав, але натякав. Він був неприємно здивований тим, що ці дані потрапили саме у американські ЗМІ, і про них вони писали. Що саме писали? Я вам розповідав про те, що один із варіантів, який нині розглядається як припинення війни, це вихід наших Збройних сил України на кордони з Кримом, встановлення реактивних систем залпового вогню і хаймарсів, артилерії для ураження півострова і далі вихід на переговори. Так, і сьогодні навіть дані із фронту говорять про те, що не виключається прорив такого коридору собі до Азовського моря, моря і е, розділення сухопутного мосту, який росіяни собі зробили із Кримом. І дійсно це суттєво змінить ситуацію на фронті, ну а далі можуть бути переговори, але Зеленський сказав е, у інтерв'ю C N N наступне дослівно, що якщо так буде завершуватися війна, то це не буде перемога. А двома днями раніше, коли він давав прес-конференцію з прем'єр-міністром Іспанії, який також був у нас з офіційним візитом, і сказав, що вихід на кордони двадцять четвертого лютого це не буде також перемогою для України. Тобто позиція Києва залишається абсолютно однозначною, зрозумілою, і для Заходу вона артикулюється дуже чітко, що не може бути переговорів з росіянами, допоки вони не вийдуть з території України. Звісно, наше бажання це абсолютно зрозуміле, тим паче шістдесят три відсотки українців підтримують ідею взагалі не проведення ніяких переговорів мирних із росіянами, але у НАТО дещо і у західних наших партнерів інші плани. І от саме про НАТО багато будуть говорити цього тижня, і е, усі ці повідомлення, які зараз лунають, вони, як на мене, проходять саме в цьому контексті. одинадцятого-дванадцятого липня відбудеться саміт Північно-Атлантичного альянсу у Вільнюсі, на який також приїде Джозеф Байден. Білий дім учора анонсував його візит до Фінляндії та Швеції
З дев'ятого по дванадцяте липня.
Ну і абсолютно очевидно, що Байден має бути на цій зустрічі, дуже знаковій, де можуть бути ухвалені рішення, які конкретно стосуються України. Ну і, звісно, будуть рекомендації щодо можливого завершення війни і формату завершення війни. Хоча є думка про те, що цей саміт навряд чи буде визначальним, а швидше за все визначальним буде саміт наступного двадцять четвертого року, який пройде вже безпосередньо в Вашингтоні. Він буде приурочений сімдесятип'ятиріччю створення Альянсу. Дата створення Альянсу – це четверте квітня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, тому, ймовірніше за все, десь, можливо, в квітні чи в травні і буде проходити цей саміт. І, мовляв, напередодні виборів президента Сполучених Штатів Америки дуже доцільно було б, щоб саме там було ухвалено рішення щодо нашого майбутнього членства. Хоча я не був би таким категоричним, і я маю великі надії, покладаю великі надії саме на саміт, який відбудеться наступного тижня. Прогнози, звісно, зараз лунають різні, різні, втім подивимося, чим він завершиться. Повертаючись саме до інтерв'ю Зеленського, яке він давав C N N, він також згадав історію із заколотом Пригожина і владою Путіна. На його переконання, сьогодні Путін дуже серйозно послаб, він став уразливим через те, що Пригожин зумів дійти до Москви. І за його твердженням, сьогодні влада Росії робить опитування серед суспільства, і, як виявляється, половина з росіян підтримують сьогодні не Путіна, а ватажка зеків Вагнера. Ну, я не знаю, друзі, чи це добре, чи погано, але, як на мене, це не зовсім така радужна картина, тому що мені мало чим відрізняється Пригожин від Путіна, але внутрішні негаразди на Росії, ну, нам, звісно, на руку. Втім, поки що явних переваг для нас немає, бо, як сказав Залужний буквально днями в інтерв'ю одному з іноземних видань, що те, що Вагнер пішов із поля бою, ну, аж ніяк не послабило оборону росіян. І дійсно, бої, які зараз тривають і на південному напрямку, і на Бахмутському, дуже-дуже складні. Сьогодні повідомляють про деякі часткові успіхи, але разом з тим повідомляють, що угрупування військ, яке перебуває зараз на сході України, росіян мається на увазі, сягає майже сто вісімдесят тисяч. Ну, якщо це правда, то це просто неймовірно велика цифра. Хоча деякі підтвердження опосередковано підтверджують те, що росіян там направду дуже і дуже багато, і нам дійсно не вистачає авіації, про яку говорив Залужний. Окрім того, з Росії все частіше на тлі майбутнього саміту НАТО лунають ядерні загрози. Сьогодні Залужний разом із ем, очільником Генерального штабу Збройних сил України генерал-лейтенантом Сергієм Шапталою та також спільно з керівником Енергоатому Котіним були на Рівненській атомній електростанції, аби зрозуміти, як вони будуть використовувати свої логістичні зв'язки і також планують, як вони можуть діяти спільно із енергосистемою України, тим паче атомною частиною, у випадку загрози Запорізькій атомній електростанції.
Ну, загалом візит такий протокольний, як на мене, був. Втім, чіткий сигнал для всіх, що Україна ставить дуже на високу планку загрозу використання ядерної зброї Росії, а саме ядерного шантажу і теракту на Запорізькій атомній електростанції. Про це говорив неодноразово Буданов. Зараз Залужний акцентує на цьому увагу, на цьому акцентував увагу неодноразово і Зеленський. Хоча зверніть увагу, що наші західні партнери про це абсолютно мовчать. Я здогадуюсь, яку ви зараз думку скажете для себе, що, мовляв, вони завжди мовчать і проявляють лише стурбованість, коли щось сталося. Дійсно, коли стався терористичний акт на Каховській гідроелектростанції, то вони загалом відреагували, проявивши стурбованість. І, в принципі, навіть були деякі повідомлення про те, що вони не можуть однозначно стверджувати, що цей терористичний акт там вчинили саме росіяни. І донині позиція залишається їх дуже невизначеною. Тому, дійсно, коли ми говоримо про загрозу терористичного акту на ЗАЕС, також хотілося, щоб з Заходу реакція була дещо іншою. Втім, на тлі цих всіх подій все частіше лунають повідомлення про можливі переговори із росіянами. Ну от буквально сьогодні з'явилось повідомлення про те, що, ну, скажу так, послідовник Пригожина Гіркін повідомив, що, мовляв, Кремль розглядає е, мирні переговори із Україною, і це для нього є якась зрада. Е, так, є дуже велика частина зет-патріотів на Росії, які радикально налаштовані про те, що ніяких перемовин із Україною бути не може, і на їх переконання треба домагатися того, щоб і київський режим загалом був знищений. І от якимсь дивним чином сьогодні виходить стаття одного із чергових блогерів, чергового президента Російської Федерації, запасного президента Російської Федерації Медведєва. В одному із видань він публікує доволі величезну статтю, я її прочитав, вона, ну, в принципі, варта того, щоб її передивитися, але я вам скажу відверто, нового навряд чи щось ви там побачите. Тому я вам і не рекомендую читати, просто я вам зараз в трьох реченнях розповім, про що він говорить. По-перше, Медведєв вдається до ядерного шантажу. Друге, він говорить про те, що київський режим має бути анігілірован. Нове словечко він використовує, мовляв, він має бути визнаний Європою як фашистський і припинити своє існування. І лише це може стати компромісом для початку переговорів із Україною. Так, дійсно, Медведєв також говорить про переговори, бо інакше, якщо каже, якщо таких переговорів не буде, то наші відносини із Заходом будуть погіршуватися, враховуючи те, що країн, які воюють, до НАТО не беруть, Україна для Росії є найосновнішим викликом, якщо вона стане членом НАТО, тому ця війна, як стверджує Медведєв, буде дуже довгою на десятиріччя, щоб Україна не стала членом НАТО.
Але я так думаю, що він не враховує одну річ, що Україна може стати членом НАТО навіть і до завершення війни. Такий варіант, принаймні, розглядається нашими західними партнерами, як я вам вже розповідав, про нього навіть повідомляв екс-держсекретар Сполучених Штатів Америки Генрі Кісінджер в інтерв'ю The Economist ще місяць чи півтора тому. Так, там створює для нас певні перепони щодо звільнення територій, які будуть окуповані росіянами, бо ми маємо погоджувати всі військові операції з членами НАТО. Але разом із тим це створює нам додаткову безпеку. Тому я думаю, що саме це питання і дискутується сьогодні. Можливо, Зеленський саме і це має на увазі, коли говорить про те, що війна не буде завершена, а це не буде перемога, якщо Крим не буде звільнений. Бо лише звільнення України на кордони дев'яносто першого року означатиме те, що ну, Україна перемогла. В принципі, абсолютно правильно і логічно. Але шляхи досягнення цих цілей, ну, друзі, можуть бути різними. Щодня фактично з'являються все новіші деталі майбутніх перемовин, не те, що України з Росією, але навіть скажу так, перемовин України із Заходом, які тривають на тлі, на тлі майбутнього саміту Північно-Атлантичного альянсу. Тому я за цим буду дуже пильно слідкувати, бо я вважаю, що ця тема сьогодні найактуальніша для нас. І від того, що буде ухвалено на саміті у Вільнюсі одинадцятого-дванадцятого липня, багато в чому буде визначальним для нашої з вами подальшої долі. Підписуйтесь, коментуйте, пересилайте це відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!